На вулиці 8 жовтня, дощ іде, курочки і півники співають, а ми продовжуємо збирати плоди унікального дерева азіміна, азіміна трилоба, бананове дерево ще його називають. Унікальність його полягає в тому, що спочатку з'являється цвіт, квіточки відцвітають, а вже пізніше згодом з'являються листочки і формуються ось такі чудові плоди, надзвичайно смачні, ароматні. В Америці використовують їх в лікувальних цілях. Частину цих плодів ми вже зібрали, споживали, а ось це залишилися найбільші, найміцніші ще де-не-де плоди зелені. Треба, щоб пройшов деякий час, тиждень або декілька днів, для того, щоб можна було їх споживати. Зараз зірвемо і зважимо. Отже, зібрали ми, зрізали плоди азіміни. Зараз спробуємо декілька з них зважити. 249. Плоди є як великого розміру, так і меншого, і середнього, 252. На смак плоду не впливає його розмір. По 145. Зараз розріжемо, покажу ще серединку. 247, 171. Ну ось, і маленькі є до 100 грам. 85. Ті плоди, які знаходяться на верхівці самого дерева, вони ось такі великі. А ті, що всередині, нижче, можуть бути менших розмірів. Знову 142. Ну ось це два разом. 325. 124. 105. Ось так виглядає розрізана серединка. М'якоть добре пристає до кісточки, тому вигляд розрізу не зовсім ідеальний, але надзвичайно смачна, м'ягенька, достигша азіміна. Я вже говорила про те, що має дуже багато корисних властивостей та вітамінів.